Це фрагмент дебютного кліпу дубенських вокалісток і танцівниць – 10-річної Софії та її двоюрідної сестри 8-річної Соломії. Вони виконали авторську композицію української співачки Юлії Рознен «Живи».
Ця пісня була про Україну. Нам вона дуже сподобалась, вона була ніжна і дуже добра.
Я це дуже запам'ятала. Ми їдемо в машині, і Софія слухає ту пісню, бо їй хресна скинула. І ті, слухай, я кажу, що це за пісня? І ми її через місяць, там через два вже знімаємо.
Не завжди усі пісні підходять для дітей, але, як на мене, пісня «Живи» підійшла нашим дівчатам найкраще. Вона про сьогоднішнє будення, що в країні є війна, і ми її переможемо. І всі дороги наші йдуть тільки додому.
Солістки кліпу розповідають, що танцюють з дошкільного віку. На вокал почали ходити минулого року в Дубенський міський будинок дітей та молоді.
Це вже була робота не під час навчального року, це вже я вже виділяла час, можна сказати, свій вільний час, бо я знала, що це буде класна робота. Дівчатка дуже цілеспрямовані, дуже такі трудівниці, я б сказала, і тому все вийшло.
Знімали кліп на Дубенщині. Зі слів дівчат, процес зйомки їм сподобався.
Знімальний день пройшов дуже добре, під захід сонця на вечір. Коли ми співали пісню «Були хмари», ми думали, що буде дощ. Але потім в кінці пісні вийшла веселка, і ми під неї вже танцювали і співали. Саме важче було, коли ми ходили там біля бур'янів і ще й босі.
Думали, що буде важко танцювати розутими, але все пройшло класно і кліп дуже сподобався.
Мама каже, до підготовки кліпу залучили родину і спеціалістів.
Насамперед ми підбирали костюм. Ми захотіли, щоб це було поєднання української якоїсь квітки. І наша бабуся виділила на створення платів свої вишиті рушники весільні. Дизайнер костюмів Іванка Губиш створила нам красу цю, і ми дуже задоволені.
Сам кліп був навіть для мене несподіванкою. Я не думала, що результат буде аж наскільки потужним.
Казали, дзвонили дуже гарно, писали. Моя однокласниця дзвонила і сказала, що дуже гарно.
Ми готуємо ще одну пісню, але це буде сюрприз.
Ольга Данилишина, Мар'яна Росоловська. Суспільне новини, Рівне.